Ну що, не вдалося прочитати секрети? Да? Чи це не було твоєю целью? Тоша, як тобі не стидно? Ще цілий місяць літа. У школу тобі іще не пора. Ага, понятно, тобі однаково. Ти хочеш учитися вже зараз, да? Тоша, в тебе лапки. Пішла мати десь гуляти. Ще один шкодник. Так, пішла в ход зарядка до телефона. Господи, оце шкодників я собі таких набрала. А це ось іще одна. Моніка, Маркус. Це спонсори мого ранкового пробудження. Да, Моніка? Що там? Ти кушать будеш, Моніка? О, на слово кушать усі збігаються, да? Тож. Маркус, ти де?
Идем кушать. Идем. Маркус. Давай, пошли кушать. Вставай, вставай. Вставай, пошли кушать. Моника, пошли. Пошли, пошли. Пошли кушать. Кушать пошли. Давай. Кажи всім гарного ранку. Да?